А коли я був у Маріуполі в блокаді, я вів щоденник у звичайному блокноті. Кожен день я записував, що коїть Росія. Я не очікував, що може статися так, такого масштабу, так лихо. Вже на третій день, здається, чи на четвертий в нашому районі зникло світло. Потім зникла вже й вода. Після трьох тижнів перебування в блокаді ми всі разом з комендантшою просто пройшлись по кімнатах, в яких ніхто не живе, і там знайшли також ще продукти, там сухі крупи, бо магазини дуже швидко розграбували, розбили, і там вже було неможливо щось знайти. Другий, третій день в Маріуполі було очевидно, що е, нічого так швидко не мине. І тоді вже почалися проблеми з виїздом, і я залишався в місті, тому що я сподівався, ну, що в місті буде сильна оборона. Дуже швидко нас взяли в кільце наше місто. Як загалом ми дізналися про першу можливість виїхати, ми просто почули від людей, які проходили по вулиці, які розповідали нам, що ось на виїзді з міста стоять вже окупанти. Ми вирішили просто спробувати, зібрали всі свої речі, ну, що змогли вхопити, та пішли пішки на вихід з міста. Та це майже більше десяти кілометрів відстань, ми під обстрілами йшли. Перший день ми не змогли виїхати, бо не дійшла до нас черга. Нам довелося ночувати там у розбитій лікарні, де були всі люди, які втратили свої домівки. І багато загиблих також на території цієї лікарні було. І наступний день вже вранці ми змогли виїхати і виїхали в Донецьк. Там ми були в таборі для біженців у Донецькій школі одній майже тиждень, бо очікували, що перевірили наші документи. Мене перевіряли на блокпостах, там просили показати руки до плеч, показати ноги до колін, щоб не було там татуювань. Мені повертатися в Донецьку область самому дуже емоційно важко. Після пережитого в Маріуполі я навіть не знаю, коли я зможу повернутися туди.